Ми вітаємо Юлію Сахневич і Пазітіва Пазіка. Вони, вони нарешті показали фотографії про те, е, що вони, що вони все. Вони вже не самі в цьому світі, не сироти.
Стали батьками.
Буде кому стакан води в старості принести.
Слухайте, ви подивіться на дружину Позитива, це ж Анджеліна Джолі в профілі.
Е, тільки в кращі свої роки. І, до речі, ви помітили, одні з небагатьох блогерів, які не знімали «Ой, схватки, а сьогодні ми їдемо в такий-то роддом, дивіться, ось це роддом такого-то бренду, нам за це заплатили».
Типу не Юлія Верба, ти хотів сказати?
Е, да, і оце «Лізе, лізе! А!» Е, Оце, типа, все, дивіться, обійшлось без цього всього. І не забули же ж про них все рівно, згадали же ж про людей. Як це гарно і романтично.
Марія Олексіївна, вітаємо тебе в цьому божевільному світі, як написали Юля і е, Позитив.
Да. Мені здається, що це названо Марія в, е, на честь чиєїсь бабці, може, чи щось таке, чи прабабці.
А чого?
Чи Марії Мірабелли.
<laughs> Може, Маша Распутіна, наприклад.
О, Господи!
<laughs>
Ми взагалі-то хотіли привітати цю е, молоду пару.